Автомобіль 2004 року випуску, який власник придбав у Польщі, показує митний брокер Дмитро Макара. Розповідає про його вартість та скільки коштувало розмитнення.
Його вартість в гривнях вийшла 64 тисячі гривень в Республіці Польща. Розмитнення цього автомобіля на даний момент коштує 99 тисяч 100 гривень. З них 6 тисяч 366 гривень – це мито, 65 тисяч 600 гривень – це акциз і 27 тисяч 200 гривень – це ПДВ. Її розмитнення дорожче на даний момент коштує, ніж її придбати за кордоном.
Зараз податки за розмитнення автомобіля складають від 35 до 45% від його вартості, каже митний брокер Георгій Бачинський. За його словами, кількість авто, які завозять за кордону, значно знизилась.
Зараз у людей психологічний бар'єр такий, якщо вони звикли за 3 місяці нічого не платити фактично, а тепер платити 35-45% ніхто не хоче. Тим більше під час пільгового періоду в Європі значно вискочили ціни на машини, і тепер реально машини виходять дешевше тут купити, чим завести із-за кордону. Тому зараз, на даному етапі це цікавить лише одиниці.
З 1 липня відновили оподаткування автомобілів на загальних підставах, розповідає заступниця начальника митного посту Ужгород-вантажний Закарпатської митниці Христина Герасимюк.
Зараз під час митного оформлення громадянам в установленому законом порядку нараховуються митні платежі мито, акцизний податок та податок на додану вартість. Тож зараз спостерігається тенденція до зменшення кількості оформлень транспортних засобів громадян. Це передусім пов'язано з тим, що ті громадяни, які бажали ввести транспортний засіб, вони скористалися пільговим періодом. У порівнянні впродовж пільгового періоду Закарпатською митницею було оформлено близько 6-6,5 тисяч транспортних засобів. То зараз, як я вже зазначила, цей показник 1197 автівок.
За словами Христини Герасимюк, загалом в Україні за пільговим розмитненням оформили близько 19 тисяч автомобілів на суму майже 2,5 мільярди гривень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.